Доброго вечора, дорогі друзі! Сьогодні мій перший святвечір у Канаді. Ми повечеряли у сімейному колі, і я вийшов на вулиці нічного Мілтона. Тут справжня зима, з вітром і заметіллю, з колючим снігом, мороз мінус 12. На вулицях жодної душі. Всі сидять за святковим різдвяним столом, у теплі і достатку. У канадців інші традиції, ніж в українців. Тут не виглядають першу вечірню зорю, щоб сісти до святої вечері, як у нас в Україні. На святу вечерю немає 12 пісних страв, як у нас. І страви тут різні у кожній провінції. Десь обожнюють смажену індичку з овочами та картопляним пюре, десь не уявляють собі свята без пирогів з фаршем. Хтось готує рагу зі свинини з фрикадельками або м'ясний пиріг з оленини чи яловичини. У Канаді дуже популярний святковий глінтвейн з журавлиною, імбиром, медом і гвоздикою, а також неодмінний пудинг. Ну і, звичайно, різні солодощі. Завтра канадці йдуть до церкви, а потім продовжують святкувати. Зранку діти біжать під ялинку, де їх чекають подарунки від Санта-Клауса, а потім цілий день веселощі та розваги у колі сім'ї та близьких друзів. Щиро вітаю вас, усіх українців, на Батьківщині і тут, у Канаді, з Різдвом Христовим. Хай Господь допоможе нам у нашій справедливій боротьбі з ненависним ворогом і дарує нам велику перемогу. Щоб наступні Різдвяні свята ми зустрічали при доброму здоров'ї, у мирі та спокої, у рідних домівках, у сімейному колі. Христос народився! Славімо Його!